Сьогодні у нас 15 березня. Виникла проблема. Не хотіла горіти пічка. Вірніше, горіла тільки в зворотному напряму. Було багато диму. О. На дворі температура 8 градусів. Запалив пічку, і весь дим у мене був в теплиці. О. Вихід потрібно було шукати швидко. Проблему вирішив, ну, буквально за півгодини. Як це все воно виглядає, зараз покажу. Це всередині теплиця. От. Пічка. Ось такий вигляд мають огірки. Розсада помідорів. Перчик. Перчик. А це пізні сорти помідорів. Зимове яблуко, гібрид Соломон. Ось такий вигляд на сьогодні в мене в теплому розсаднику. Ну, є ще й холодна тепличка, подивимося, що там. А зараз подивимося саму приспособу.
Ось така конструкція, за допомогою якої я ліквідував зворотну тягу. Взагалі тяга збільшилась у рази, ніж було раніше. Ось такий вигляд має. Так, все зеленіє, а тепла нема. Щавель нормально. От. Агрус. Ну, подивимось, що в цій другій тепличці в мене. Тут печки немає. Перебиваємося за допомогою калорифера. Ось такий регулятор температури. Виставив я тут температуру на 12 градусів. Більше не потрібно, тому що в мене ця розсада дещо погнала у рості. От, треба трошки ріст зупинити. От, ріст потрібно зупинити для того, щоб не переросла у мене розсада. Ось така розсада. Тут в мене надранні сорти. Це у мене Каста. Це у мене Ляна, Санька, деякі гібриди інші. Ну, а температура у мене зараз в цій теплиці отака. Достатньо для того, щоб розсада витримала похолодання. Ось така редиска.
Ось така редиска. Так, на вулиці 8 градусів. Ну, а в теплиці у мене, зараз подивимося. Так, на теплиці у мене 20 градусів. Достатньо, щоб пережити холода. Ну, зараз. Ну, бачите, тяга довольно таки добра. Дим не йде назад у тепличку. Все нормально, знайшли вихід з положення.